Думаю, багато хто знає компанію LEZYNE і користується її продукцією. Хто не знає, то я нагадаю, що LEZYNE є виробником аксесуарів для велосипедів зі штаб-квартирою в Ріно, штат Невада, США. Компанія відома тим, що виробляє насоси, велосипедне світло, мультитули, ліхтарі, комп'ютери та все інше. Більшість їх продукції виробляється на власній фабриці в Тайчжуні, Тайвань. Так ось вони випустили оновлену лінійку ліхтарів. З'явились відмінності в дизайні та світлодіодах. Хочемо вам про них розповісти і сподіваємось, що вони подарують вам світло в темряві і зроблять ваші поїздки комфортнішими. І, найголовніше, безпечнішими. Передні ліхтарі отримали суттєві зміни, але між собою в основному відрізняються тільки потужністю, а потужність напряму вплинула на об'єм акумулятора. Підібрав для вас ліхтарі потужністю 1200, 800 та 700 люмен і декілька задніх. Тож давайте з найпопулярнішої і почнемо. LEZYNE LITE DRIVE тепер має аж 8 світлодіодів, що забезпечило дуже велику площу освітлення. А що найголовніше, велика кількість світлодіодів тепер рівномірно освітлює дорогу. Це дуже важлива характеристика, бо якраз рівномірна пляма освітлення – це головна риса якісних ліхтарів. Корпус ліхтаря виготовлено з алюмінію, фрезерованого на ЧПУ станку, а ребра, які присутні на корпусі, забезпечили ефективне відведення тепла при роботі ліхтаря. Ліхтар має захист від води IPX7, тому можете спокійно упасти в калюжу, але не глибше, ніж 1 метр. Також дуже приємно порадувала наявність USB Type-C, що дозволить заряджати фару швидше. Тому якщо ліхтар розрядиться, можна швидко його підзарядити, коли будете пити каву і їхати знову по темноті. До речі, тепер до фари вирішили не додавати зарядний кабель, аргументуючи це тим, що кабелів у кожного і так багато. Погоджуюсь з цим особисто, бо у мене їх аж ціла коробка зазбиралась за декілька років. Таку тенденцію спостерігаю і в інших виробників. Ну а тепер до найцікавішого. Цей ліхтар може просвітити максимально до 60 годин. Фактично можна не вимикати його впродовж більш аніж 2 діб. Ліхтар має аж 7 режимів. Вони поєднують в собі режими постійного світла, а також блимаючі. Цього більше ніж достатньо для щоденного використання. А якщо вам не подобається перемикатися через велику кількість режимів, то затиснувши кнопку ввімкнення на декілька секунд, поки вона не стане синьою, ви перейдете в режим, де буде тільки дві потужності постійного світла.
Максимальна на 1200 люмен і менша на 300. Це фактично як у авто, ближнє і дальнє світло. До речі, кнопка має різні кольори підсвітки, які показують ступені заряду ліхтаря. Кріплення на велосипед не змінилось, це такий самий надійний силіконовий ремінець. Цим ремінцем фару раджу вішати на обмотку, якщо у вас gravel-шосер, бо на вологому конденсаті фара може трішки прокручуватись на металевому кермі. Але з іншого боку фару легко знімати та заряджати. Що ж, сильна сторона цієї фари – це автономність, тут вона справді вражає. До речі, ледь не забув сказати, об'єм акумулятора 3800 мАч. Такий же ліхтар на 800 люмен ззовні взагалі нічим не відрізняється, хіба що немає бокових ребер охолодження. Так само в нього 8 світлодіодів, але має менший акумулятор, а саме на 1900 мАч, і відповідно менший час роботи. Також є режим з двома потужностями після тривалого затискання кнопки 800 і 100 люмен відповідно. Тобто цей ліхтар буде ідеальним для міста, а попередній чудово підійде тим, хто любить їздити за місто, подорожувати та проводити свій вільний час в тривалих поїздках. Третя фара – це звичайна класика, яку оновили. Циліндричний корпус, один світлодіод, кнопка увімкнення і роз'єм USB Type-C позаду. Власне, все просто і практично. Також присутня можливість швидкої зарядки. Ліхтар має вологозахист IPX7, тому до метра занурення під воду ліхтар не боїться, ну а дощик і не відчує. Потужність 700 люмен на щоденні поїздки більше ніж достатньо, але і катнути ввечері з ним також можна. 7 режимів потужності, де на найпотужнішому режимі в 700 люмен буде світити до 2 годин, а на екорежимі в 20 люмен аж 45 годин. Також є режим з двома потужностями світла, це 700 люмен та 250 люмен. Варто також зазначити, що ліхтарі LEZYNE можна використовувати з кріпленням GoPro і вішати їх під велокомп'ютерами. Тепер про найважливіші ліхтарі. Поговоримо про заднє світло, яке демонструє водіям вашу присутність на дорозі. Їх потужність і режими також важливі, бо дуже яскравий ліхтар – це не завжди добре, якщо ви йдете в колоні і сліпите тих, хто їде за вами. І все ж потрібно враховувати тривалість роботи, якщо збираєтеся їхати всю ніч. Почнімо, мабуть, з бестселера серед рандонерів – це ZECTO Drive Max на 400 люмен. Ліхтар отримав оновлений дизайн, став мінімалістичнішим, але все одно корпус залишився дуже схожої форми. До речі, цей ліхтар існує із білим світлом, щоб використовувати попереду. Подобається, що ліхтар дуже захищений і розбити його практично неможливо.
Також є захист від вологи IPX7, і це важливо, бо вода з заднього колеса постійно потрапляє на ліхтар. Зверху кнопка живлення, і вона ж переключає режими ліхтаря, яких тут 6. Найпотужніший режим в 400 люмен пропрацює 16 годин. Це денний режим, а найекономніший фемто режим – це 5 люмен, і просвітить він аж 70 годин. Встановити ліхтар можна як на кермо велосипеда, так і на підсиділ, а також повісити на ваш рюкзак чи сумку. Кріплення там 2 в одному. Далі задня фара, якою я колись сам користувався. Це KTV Drive на 40 люмен. LEZYNE на моїй пам'яті компанія, яка одна із перших почали робити ліхтарі одночасно з зарядкою. У ліхтаря знімається нижня заглушка і під нею знаходиться USB для зарядки. Тож зарядити можна напряму від банки або від ліхтарів з зарядкою для телефону. Форма ліхтаря також в мінімалізмі, зроблена у вигляді блоку. Сподобалось, що підходить для аеропідсиділів. Покрита гумою, виготовлена якісно і виглядає дуже надійною. Встановлюється за допомогою силіконового ремінця, який сильно розтягується, тому порвати його буде не так і легко. А якщо у вас все-таки вийде його порвати, то вони продаються окремо. Перед ліхтаря це фактично все лінза, яка розсіює світло на 270 градусів, щоб вас бачили з усіх сторін, і це дуже важливо, бо чим краще вас видно, тим більше вашої безпеки на дорозі. Зверху кнопка для увімкнення, і при одному натисканні видно індикатор заряду. Довге затискання і фара вимикається. Можна вибрати один з 6 режимів на вибір – від денного до нічного або для їзди в колоні. На потужності в 40 люмен фара буде працювати до 12 годин. Це денне світло, а в найбільш економному режимі, який називається Femto, фара пропрацює 45 годин. Добре, що вночі сильна потужність не так грає роль, як час роботи ліхтаря. Ну і об'єм батареї 400 мА за годину. До речі, вологозахист також IPX7. Остання фара на огляді – це Strip Drive на 300 люмен. Форма ліхтаря хоч і масивна, але виглядає акуратно і мінімалістично. Встановити на велосипед можна за допомогою силіконового ремінця. Вся передня сторона фари – це фактично лінза, яка забезпечує кут освітлення в 270 градусів. Внизу ліхтаря USB Type-C, який щільно закривається силіконовою заглушкою, і весь ліхтар має вологозахист IPX7, так само, як і попередні. Зверху кнопка увімкнення і перемикання режимів, яких тут 7. Найпотужніший на 300 люмен просвітить до 17 годин і Femto – режим, який буде світити до 80 годин.
Режими мають анімації, розподілені між 10 світлодіодами, які дозволяють зручно використовувати ліхтар в різних умовах і вдень, і вночі, і в колоні. Також є варіант цієї фари Pro Alert, який може сигналізувати транспорту про вашу зупинку чи різке уповільнення. І от саме така фара має позначку Alert. Тому готуйтесь до сезону та підбирайте собі якісне світло. У нас на сайті безліч варіантів на різний смак і цінник. Підписуйтесь на канал, підтримуйте нас коментарем та лайком. Мирного вам неба, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!